Громадська організація «За Чернігів» відгукується на новаторські ініціативи мешканців міста. Реальний крок до збереження довкілля вже декілька років намагається зробити Іван Осадців, відомий чернігівський лікар та еколог. Він неодноразово прохав чиновників міської ради прислухатись до його простої ідеї. Сміття потрібно збирати окремо. Пластикові бляшанки до однієї купи, все інше до другої. В цьому немає нічого надзвичайного, так вже років сорок роблять у Європі. Але чернігівські можновладці все рівно продовжують жити стандартами минулого, закриваючи очі на глобальну проблему. Сміттєзвалище на Масанах, як то кажуть, не гумове, може й тріснути, запевняють фахівці. Адже за п'ять хвилин сюди привозять близько десяти машин сміття. Неважко уявити обсяги за день.
Принципи екологічного світогляду трактують так поводження з відходами, що відходи не треба змішувати, якщо їх можна зібрати роздільно. Що це дає? Це дає чистоту у місті, це дає незабруднення природи і це дає економічну вигоду за рахунок переробки, утилізації цих відходів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році десь біля двохсот сімдесяти тисяч метрів кубічних побутових відходів в місті вивозили за рік. То зараз їх вивозять десь біля чотириста сімдесят. Ну, майже в два рази збільшилося.
Активісти громадської організації «За Чернігів» віддають перевагу раціональним та сучасним методам вирішення проблем. Адже славнозвісний сміттєпереробний завод, який вже став рожевою мрією комунальників, бажаних результатів не принесе. Екологи кажуть, що навколишнє середовище у такий спосіб не зберегти. Від заводу буде забагато шкідливих викидів в атмосферу.
План розвитку міста має бути сучасним та відповідати світовим стандартам щодо екології та навколишнього природнього середовища. Саме тому ми прислухаємося до людей, які пропонують прогресивні ідеї щодо розвитку міста. Проект розвитку міста відкритий до написання всіх, хто має бажання долучитися до створення стратегії розвитку свого рідного міста.
Автор ідеї роздільного збору сміття Іван Осадців каже, що його проект можна втілити у життя лише за рік. Головне, щоб міська влада не заважала іншим робити те, чого самі не можуть або не хочуть. У свою чергу, організація «За Чернігів», розуміючи масштаби проблеми, підтримує важливі соціальні проекти.